Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Сьогодні з вами приготуємо яблучні рулети за рецептом моєї сусідки з п'ятого поверху. Вона дала мені цей рецепт. Я вже робила рулети за цим рецептом. Такий рецепт тіста універсальний. Кладете в нього трохи цукру і можна класти солодку начинку. Кладете сіль і робите з солоною начинкою. Ну, дуже-дуже хороше тісто. Я починаю з яблук, тому що я хочу, щоб вони трохи стекли, щоб було не так багато соку. Тому що, ну, ці яблука досить тверді, але все одно соковиті. Тому зараз спочатку яблучка чищу. Так, такі яблучка можна або натерти, або нарізати міленько, або проблендерити. Я їх зараз проблендерю, буде щось таке середнє між натертим і дрібно нарізаним. У блендер кладу невеличкими шматочками. Ось так. Проблендерила яблучка, трохи цукру додала, тому що е, якісь вони кислуваті. Переходимо до приготування тіста. У мене тут маргарин, я його трохи підтопила, щоб було зручніше. Додаю сюди цукру. Так, додавайте до смаку. Також додаю сюди дві ложечки сметани. Ну, я так додаю ось стільки, мені здається, що тут уже є дві ложечки, можна відміряти. Ну і також просіюю борошно. Я сію борошно невеличкими порціями, ви знаєте, підмішую, потім дивлюсь, скільки мені ще потрібно. Ось зараз просію і подивимось. Так, однією рукою не дуже зручно. Секунду, любі друзі. Так, просіяла першу порцію борошна, замішую, щоб подивитись, чи вистачить. Це тісто дуже приємне, воно не липне до рук, бачите, одразу. Руки майже чисті, воно дуже класне. Але тут потрібно ще трошечки, трошечки борошна. Так, я підмісила ще трошечки борошна. Тісто приємне, еластичне. Зараз я його залишу, нехай трохи постоїть. Так, дивіться, у мене трохи постояло моє тісто. Зараз ділимо його на рівні частинки, ну, наскільки ви там хочете. Я поділю, зараз подивлюсь, наскільки.
Одна, друга, на чотири частинки. Ну, в принципі, так і повинно було вийти, тому що з цілої пачки маргарину у мене виходило вісім штучок. Ну, так у нас буде чотири. Зараз розкатуємо. Намагайтесь це тісто розкатати тоненько. Бачите, у мене воно тонке. Ось так. Яблука я трохи віджала і кладу. Ви можете класти скільки захочете і як захочете. Я ось так кладу. Можна додати ще родзинки або горішки. Я вирішила трохи кориці підсипати. Ось так. Ну і закручуємо. Намагаємось обережненько закрутити рулетиком. Ось так. Накрутила рулетики і відправляю їх у духовку.
І так, друзі, цілу годинку я тримала їх у духовці, і дивіться, які рулетики гарненькі виходять у мене. Ось так. Бачите? Хочете, один з вами зараз розламаємо або розріжемо. Бачите, він дуже такий м'який, крихкий, а коли він вистигне, він ще буде хрумкотіти. Давайте спробуємо. Дуже смачний. Раджу всім цей рецепт, який мені дала моя сусідка, і я їй дуже за це вдячна. Роблю і завжди виходить чудово. Бажаю вам усім гарного дня, чудового настрою, мирного неба над головою і до наступних зустрічей.